Друзі, я хочу вас познайомити із програмою InShot. Можливо, хтось уже нею користувався, хтось просунутий користувач. Я розкажу, чим користуюся я, як я монтую Reels, тому що всі відео, в тому числі Reels та інші, які мені потрібні для мого користування, я монтую виключно в InShot. Дуже рідко звертаюся до інших застосунків. Вважаю InShot класним, багатофункціональним, потрібним, легким, дешевим. Іноді можна користуватися і безкоштовною версією. Тож, поїхали розбиратися. Усі свої відео Reels я монтую в InShot. Для цього я заходжу у відео, створюю новий проект. Там декілька, наприклад, відео, які мені потрібно завантажити. Бачите, усі три відео у мене завантажилися в цій послідовності, в якій я їх обрала. Ось, я можу зменшувати, розширювати, звужувати відео для того, щоб далі з ними працювати. Що я тут роблю? Перше хочу сказати, усі, хто користується InShot, безкоштовною версією, ви можете прибирати водяний знак. Для цього при завантаженні відео, коли ви вже завершите його монтувати, ви просто натискаєте на хрестик водяного знаку і прибрати цей раз. І тоді він повністю видаляється. Це безкоштовно, просто не забувайте це робити. Далі, тут можна змінювати розмір. Можете для дописів робити квадратний, можете робити дев'ять на шістнадцять, для Reels нас цікавить розмір дев'ять на шістнадцять. Ось ці дві галочки, вони дозволяють вибрати для усіх видів треків, які ми завантажили. Ось також можна двома пальцями змінювати розмір або повертати, перевертати і так далі. І можемо обрізати це відео. Натискаємо наше відео і обираємо обрізати. Відповідно, ми можемо прибрати все лишнє, що нам тут потрібно чи не потрібно. І знову ж таки натискаємо на галочку. Далі. Відео, яке ви обрали для себе, ви можете розрізати. Для цього є кнопочка «Розділіть». Бачите, можна його розділити на декілька частин, і потім ті частинки можна, наприклад, переставити між собою. Ось. Можна ось так звузити, щоб бачити більше масштабу. У нас е, є така прикольна функція, як ключі. Це ось цей трикутничок, ось цей. Ось цей трикутничок, він нам дозволяє зафіксувати наше відео, наприклад, ось зараз. І бачите, я фіксую раз. Ось я фіксую раз. І, наприклад, ось тут я хочу відео максимально збільшити. Бачите, в мене зафіксувався другий ключ. І тепер бачимо ефект. Якщо я, якщо я натисну Play, то відео буде наближатися до того ефекту, поки не досягне наступного пункту ключа.
Далі тут є музика. Можна додавати музику безпосередньо із бібліотеки InShot, вона вся без авторських прав. Цю музику можна використовувати в рекламних оголошеннях при просуванні відео, та, тому що авторську музику в рекламу ми пускати не маємо права. Тому для реклами можна використовувати ось ці треки, будь ласка, будь-які на ваш смак. Ви можете витягнути якесь аудіо із готового відео, тобто завантажити. Завантажити відео і натиснути «Извлечь аудио из видео». Вам, у вас витягнеться аудіозвук, ось та мелодія чи запис вашого екрану, і накладеться на відео, яке ви редагуєте. Також ви можете використовувати різні ефекти. Тут дуже велика бібліотека ефектів. Якось зайдіть, подивіться і пограйтеся, які вам найбільше подобаються. Або ви можете імпортувати якісь файли, які у вас збережені на телефоні. Також тут класно є можливість записувати саме через мікрофон. То ви натискаєте запис, і у вас одразу йде запис того, що ви зараз говорите. Ось. І далі, бачите, ось цей мікрофон ви можете переміщати по доріжці. Давайте оберемо музику, наприклад, ось цю. Натискаємо «Пользоваться». Бачите, музику можна обрізати, розрізати, можна ту частину видалити, переставляти. Дуже, е, дуже зручно і легко цим всім користуватися. Також на музиці можна робити ритми. Ритми нам потрібні для того, щоб ми могли монтувати якісь ритмічні, динамічні відео під музику. Наприклад, ми знаємо, що ось тут, наприклад, ритм плюс, далі ось тут, ось тут, ось тут. І потім по цим точкам ми можемо розрізати наше відео, наприклад. Бачите, ось тут точки раз. Розрізати, розрізати, розрізати і розрізати. І переставити місцями. І тоді воно буде виглядати прикольно під музику. Або якщо ви можете ще додати туди якісь фотографії. Якщо вам на початку, наприклад, не потрібна музика, ви можете початок записати голосом, ось щось сказати там тра-та-та-та-та, і потім вже щоб почала грати музика. Можна зробити так. Це те, що стосується музики. Далі, стікери. В стікерах я завжди користуюся ось стрілочки, якісь обводки, щось десь показати, цифри. Тобто тут також велика бібліотека, сердечки, ви можете їх всі накладати на відео і переставляти так, як вам потрібно, бачите, розміщувати так, як вам подобається. Далі, що тут ще у нас є? Можна додавати написи.
Ось, ви можете його розміщати так, так, збільшувати розмір, направленість, градус розміщення. Можете натиснути «Змінити текст», обрати, наприклад, білий текст, кордони тексту можна вибрати, чи є тінь, етикетки, підложки, прозорість тексту. Ось. А можете обрати кольором з фотографії чи відео. І одразу він зберігається автоматично на всі тексти, які ви будете використовувати в цьому кліпі. Ось. Далі. Ви можете додавати фільтри, будь-які, які вам подобаються, і регулювати їх насиченість. Це можна застосовувати як для одного кліпа, обравши ось цю галочку, або натиснувши на ці дві галочки, це автоматично застосується для усіх кліпів. Так, тут є класна функція піп. Ось вона. Picture in Picture. Я дуже часто нею користуюся, коли мені потрібно додати саме фото або відео на відео. Ось. Бачите, я можу додати своє фото якесь, або напис, да, там що у мене там буде картинка, і потім його сюди розмістити на відео. Я можу його розділити, переставити місцями, там, можу продублювати, наприклад, натиснувши копію, або ось так копію. Ось це називається піп. Дуже класна функція, користуйтеся нею. Також, чим я ще завжди користуюся, це я змінюю швидкість. Ось. Її можна збільшити, можна зменшити. Якщо я щось говорю, наприклад, туторіал, я ставлю один і чотири швидкість і обов'язково ставлю ось цю галочку «Оригінальний тон». Тоді відео пришвидшується до швидкості комфортної для мого слуху і, як мені здається, комфортної для глядачів. Далі ви можете змінювати переходи між кліпами. Для цього потрібно натиснути на ось цю, на ось цей значок. Бачите, у нас з'являється вікно з переходами. Переходи можуть бути такі, різні. Переходів може бути велика кількість. Також подивіться, що вам найбільше подобається. І також ви можете їх застосувати для всіх кліпів або для одного. Далі, якщо вам щось не потрібно, наприклад, ви хочете обрізати, ви натискаєте «Розділити» і видаляєте те, що вам не потрібно. Відповідно, у нас, бачите, залишилась музика. Я також можу її розділити ось тут і видалити. І натискаю галочку.
Ще цікавою функцією є те, що ви можете зробити, ось бачите, обратне. Ви можете зробити навпаки, щоб відео крутилося навпаки. Це може додати цікавого ефекту. Ви можете цей кусочок продублювати, натиснувши на копію. Ви можете його повернути або віддзеркалити. Бачите? Фліп – це віддзеркалення. Також саме відео, наприклад, бачите, це йде відео, я хочу, наприклад, заморозити частинку, і воно мені заморожує цей кадр на три секунди. Це коли я хочу щось розказати про цей саме момент. Взагалі дуже раджу вам саме зайти, виділити час і понатискати усі ці кнопки, протестувавши, протестувавши їх на практиці. Тут все досить легко. Ви можете швидко вивчити цю програму, набити руку, вже змонтувавши два чи три відео. Я вам гарантую, ви її дуже полюбите і будете завжди робити відео швидко і собі в задоволення. Тож я вам бажаю дружби з InShot і щоб ваші рілзи вдавалися вам креативно, легко і щоб вони завжди залітали.